Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Щоб все в житті було гладенько і щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Вчителів є думка особлива, такі розумні, красиві, такі начитані і все на світі знають, і терплячі, мудро нас навчають.
Доводять нам всім: знання – перлина. Ми маємо віддячити за те. Пишайся педагогом, Україно, бо лицарі освіти – це святе.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, а співаки вам пісню заспівають.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
О педагоги, за ваш невтомний труд, за доброту безмежну безнастанну. Сьогодні ваші учні віддають вам свою вдячність щиру і пошану.
Спасибі вам, що ви були і є в нашій душі, такі ласкаві, як осінні квіти. Ми любимо вас, ми ваші діти.
Щоб подякувати вам, нашим рідним вчителям. На уроках друзі нам, на перервах тут і там, віримо ми вашим словам.